Мовою. Зараз я за нею звикну. Сучасна поетеса, на щастя, жива.
На букву Б?
Та, Бабкіна. Дуже молода, от і багато років їй. Хай живе. Коротше, називається «Валентина». Валентина двірничка, руда і ходяча біда. Вся побита артритом, худа й страшна з обличчя. Люди кажуть, вона комунальне майно розкрада. А ще кажуть, алкоголічка. І безцільно пророчити і клясти має звичку. Сміттєпроводу ключниця, хоронителька гаражів. У під'їзді плекає грибки і запахи неприємні. Невідомо, чи хоч хтось колись з нею жив. Але коли вночі особливо темно, Валентина виє і плаче на тисячу голосів. Діти зводять її на кпини. Руда, кирпата, непомита, відлюдькувата, а вона ж безоплатно береже в підвалі скарби свої, мітли, палі, лопати, котрі мешканцям за потреби видає безоплатно, якщо зранку постукати в її восьму однокімнатну. І лише коли вночі світлий дощ випада, і в дворі немає нікого, крім авт, дерев і круків, і парує вогка земля, і бринить холодна вода, Валентина виходить і довго стоїть одна. А тоді злітає, розвівши покрючені руки, і летить над містом, над чужими дворами, де вона не була, де ніколи не прибирала. І в цій миті нею хотів би бути кожен. І ми всі намагались, а ніхто не може. Ніхто. Пісня!
Общество мертвые поэты оживают.